В першій черзі є і Магдалинівка, і Кам'янське, і інше. Неможливо вимикати на більшість часу Кам'янське, а не вимикати Дніпро, розумієте?
Так, у ДТЕК відповіли на питання жителів Кам'янського щодо справедливості відключень. Відверто поговорити запросили ініціативну групу. Усе після мітингу, на який два тижні тому місцеві вийшли під стіни енергокомпанії. Жителям Кам'янського пояснили, чому інколи немає світла понад сім годин поспіль.
Горять запобіжники, горять автоматичні вимикачі, горять лінії кабельні або воздушні. Більше ніж сім годин відключення можливе тільки при тому, що трапилась якась аварія. Тобто
Натомість люди запевняють, у інших областях вимикають менше. На доказ показують їхні графіки.
Дивіться, це графік Львова. Все зелене – це люди зі світлом.
Якщо там десь в Львові сидять без світла десять годин, то ми теж повинні сидіти без світла десять годин. Якщо там сидять двадцять годин зі світлом, то, будь ласка, дайте нам ці наші двадцять годин світла.
У ДТЕК відповіли, команди «Укренерго» одні для всіх, а їх виконання має перевірятись.
у всіх областях, без виключення, шість черг. НЕК дає команду всім однакову. Дві черги, чи три черги, чи чотири. Що робиться в ЦЕК, да, навіть в нашій області, вони також повинні діяти в рамках нормативних документів.
Також у ДТЕК прокоментували результати перевірки Держенергонагляду, який виявив порушення у нашій області.
Ми з позицією Держенергонагляду по деяким питанням не згодні. Стосовно там графіків, ми свою позицію, чому ми робили так і так і так, направили. Далі буде.
А ще в компанії запевнили, продовжують максимально від'єднувати житлові будинки від об'єктів критичної інфраструктури.
Ми працюємо над цим, ми вишукуємо нові методи, нові там конструкції, як це зробити, да, якщо що мога більше цього супутнього навантаження вимкнути.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.